Камера, де Педро чекав на вирок, не мала вікон, але в його очах світилося світло. Кам'яні стіни приглушували звуки міста, але ніщо не могло заглушити те, що він знав усередині. Роками раніше цей самий чоловік тричі зрікся Ісуса перед багаттям. Тепер перед обличчям вогнищ Нерона не було ні страху, ні вагань. Це був інший чоловік. Петро, який раніше тонув посеред бурі, тепер стояв твердо, навіть під тягарем смерті, що висів над ним. Коли солдати прибули з вироком, вони очікували знайти відчай. Але Петро зустрів їх незвичайним проханням. «Я не гідний померти, як мій Господь, розіпніть мене догори ногами». Це збентежило охоронців. Тієї зарозумілості, яку вони колись бачили у в'язнях, більше не було. Прохання було мовчазним криком смирення, перекрученням цінностей. Людина, яка раніше прагнула величі, тепер просила найнижчої посади. Перевернутий хрест, що стояв на вершині пагорба, здавався недоречним серед усіх попередніх страт. Здавалося, ніби той чоловік, навіть відчуваючи біль, чогось навчав. Люди, що зібралися, очікували скандалу, богохульства та благання про порятунок життя. Але він чув слова про любов, про прощення, про Христа, який переміг смерть. Петро проповідував, висячи на землі, а ноги були спрямовані до неба, можливо, як символ напрямку, який справді мав значення. Прибиті цвяхами руки нічого не тримали, але серце тримало все. Апостол не говорив стратегічно, він не говорив, щоб його викликали оплески. Він говорив, бо знав, хто повстав. Його останні слова не були порожнім прощанням. «Господи, я не був гідний бачити обличчя Твого на землі. Дай мені побачити його тепер на небесах». Це речення розірвало атмосферу. Це було прохання людини, яка пережила падіння, була піднята благодаттю і, зрештою, зрозуміла, чого вона насправді варта. Педро помер, але залишив щось палаюче. Натовп бачив не просто мученика, він побачив чоловіка, що перетворився аж до останньої сивої волосини. Той імпульсивний і недосконалий рибалка з Галілеї помер догори ногами, але з духом, що лежав перед Богом. Життя, перевернуте з ніг на голову, в гордості, було виправлене смертю, повною капітуляцією. І ця капітуляція все ще лунала, навіть коли тіло вже не реагувало на спазми хреста. Поки тіло висіло на дереві, а кров неквапливо стікала, небо ніби звертало на це увагу. Солдати перезирнулися, люди зашепотіли, але на вічному плані панувала шаноблива тиша. Бо в ту мить людина, яка колись від страху пірнула в море, тепер пірнула без страху у вічність. А наступним ім'ям, яке луною пролунає на римських аренах, буде ім'я того, хто не просив про визволення, але ніс у своїх останніх словах ту саму тягар слави.
Т'яго вже не був тим імпульсивним юнаком, який просив вогню зіслатися з небес. Минули роки відтоді, як він та його брат Джон змагалися за почесне місце в королівстві. Тепер, віч-на-віч з Римською імперією, Яків залишився стояти не силою, а вірою, що дозріла в боротьбі. Коли його заарештували в Єрусалимі, він знав, що в'язниця – це не кінець, а лише етап. Ірод Агріппа хотів догодити релігійним людям, але небеса мали інші плани на цей випадок. Під час судового розгляду в серці одного з обвинувачів почало відбуватися щось незвичайне. Переконаність Т'яго випливала не з тону його голосу, а з твердості його погляду. Він говорив ніжно, але не відступаючи ні на сантиметр. Обвинувач тремтів. Його впевненість у можливості викрити апостола зникла, коли він побачив, як цей чоловік спокійно дивиться на смерть. Посеред процесу він замовк і навернувся. Коли їх двох привели до місця страти, мовчання між ними говорило більше, ніж будь-яка проповідь. Новонавернений, який раніше показував пальцем, тепер зі сльозами на очах просив вибачення. Т'яго не вагався, він обійняв його, і він сказав: «Мир тобі, брате мій». Ті, хто спостерігав за цією сценою, ледве могли повірити в це. Гніву не було, без осуду. Меч, який мав убити їх обох, був ближчий за будь-яку людську надію. Але там панувало прощення. Коли вони стали на коліна, Т'яго подивився в небо. Він не кричав, він не шкодував про це. Він просто повторив те, що позначило його душу з часів Хреста Христового. «Отче, прости їм і прийми дух мій». Він ніби знову переживав слова, які чув від самого Спасителя багато років тому. Та сама молитва, та ж доставка, і тепер проливається та сама кров, не заради помсти, а заради віри. Лезо впало, але це не знищило послання. Останній подих Тіаго був також першим подихом новонаверненого, який лише за кілька хвилин до цього був його катом. Смерть апостола була не просто кінцем, це були відчинені двері, нагадування про те, що навіть на межі болю можна змінити хід цілого життя жестом примирення. Віра Якова не зупинилася перед мечем, і там, поки солдати збирали тіла, небо писало сторінку, яку не міг стерти жоден меч. Бо віра, яка прощає в долині смертної тіні, несе в собі владу, яку навіть престол Ірода не може вмістити. І коли історію Жуана почали розповідати, вона була позначена не кров'ю, а тривалішим опором, опором того, хто вижив, щоб наодинці стати свідком відлуння втрат. Іван бачив більше, ніж будь-який інший апостол. Він був єдиним, хто стояв біля підніжжя хреста, коли всі інші втекли. І, можливо, саме тому його обрали, щоб він побачив кінець від початку.
Але ця честь далася мені дорогою ціною. Він не помер, як інші, пережив їх усіх. Він поховав друзів, братів по вірі і бачив, як вогонь переслідувань спалював цілі покоління. Смерть не рано його обійняла, але туга, яка ніколи не зникала. У вигнанні на Патмосі не було ні натовпів, ні кафедр, тільки шум моря та тиша скель. Саме там, на тому забутому острові, Іван написав видіння апокаліпсису. Поки імператори будували імперії та проливали кров, Іван отримував одкровення, які й досі вражають серця. Він міг би промовчати, міг гірко постаріти, але він вирішив продовжувати кохати. Він вирішив продовжувати говорити: «Дітоньки, любіть одне одного». Християни Ефесу носили його на руках, коли він більше не міг ходити. Ззовні вона була тендітна, але її погляд був таким же твердим, як і тоді, коли вона побачила порожню гробницю. І він завжди повторював одне й те саме – заповідь любити. Коли його запитували, він не втомлювався відповідати: «Якщо ти проживеш це, ти проживеш усе, що має значення». Джон не говорив, щоб справити враження. Він говорив, щоб перетворитися. Його серце було сповнене і переповнене. Ближче до кінця він звернувся з простим проханням – ніяких розкішних гробниць чи вишуканих данин. Він лише попросив: «Поховайте мене з порожніми руками». Це був його спосіб сказати, що він не привласнить собі ні титулів, ні слави, ні людських перемог. Я просто хотів піти так само, як і прибув, світлий, як людина, яка розуміє, що найбільше багатство – це любов, яку посіяно, а не та, яку зібрано. Джон жив правдою до останньої нитки свого життя. Хоча він не стикався з списами чи хрестами, його біль був глибоким. Він носив у собі пам'ять про всіх, хто пішов. Кожне обличчя, кожне мучеництво, кожне прощання. Здавалося, ніби небеса залишили його наостанок, щоб він міг усе побачити. Але він ніколи не скаржився, бо знав, що той, хто підтримував його в молодості, носитиме його і в старості. І цього було достатньо. Він пішов останнім, але він пішов з миром. У той час, як інші запечатали свою віру кров'ю, Іван запечатав її назавжди. І ця сталість перетворила його на живий місток між тими, хто помер, і тими, хто жив далі. Тепер, коли хрест Андрія наближався, віра ставала ще помітнішою, навіть коли тіло почали тримати разом мотузками, а не цвяхами.
Тінь хреста наближалася, але Андрій не відступав. Навпаки, коли він побачив вже зібрані дрова, замість жаху його губи прошепотіли вдячність. Він назвав його благословенним хрестом, бо він не бачив у цьому тортур, він бачив воз'єднання. Андрій був першим, хто пішов за Ісусом, тим, хто привів до нього Петра, тим, хто проклав шлях, коли все ще було невизначеним. І тепер, коли здавалося, що кінець наближається, він знав, що це не кінець, це був прохід, зв'язаний, а не прибитий цвяхами, щоб продовжити біль, таким був жорстокий каприз губернатора. Але те, що мало бути покаранням, перетворилося на кафедру. Андрій, що висів на хресті у формі літери Х, не мовчав. Його голос лунав між стогонами та вірою. Він закликав людей навернутися до Христа. Він волав про покаяння, а не про полегшення. І хто б не слухав, тремтів. Бо там була влада, яка походила не від посади, а від Христа. Два дні він проповідував. Солдати йшли по черзі. Люди зібралися разом, і з кожним словом відбувалося щось невидиме. Це не була риторика, це був вогонь. Андре не лаявся, він не звинувачував. Щойно оголосили, і хрест перестав бути видовищем і став вівтарем. Небо слухало, і земля також, бо там, де є жива правда, навіть біль має сенс. Коли губернатор опинився під тиском народу, він розглядав можливість його звільнення. І саме тоді надійшов запит, якого ніхто не очікував. Андрій ослабленим голосом благав: «Не знімай мене з хреста, не з гордості, але заради честі». Він сказав, що вже бачить корону, яка чекає на нього. Я вже чув кроки майстра, і я не хотів, щоб мене переривали на півдорозі. Ця віра була тривожною, бо він не просив дива, він попросив залишитися. Символ, який колись викликав страх, став брендом. Хрест у десятому, Андріївський хрест. І донині на прапорах, гербах та в історіях цей малюнок говорить про когось, хто хотів не слави для себе, а честі для Христа. Його прив'язали до дерева, але він ніколи не був в'язнем. Я був вільний, бо його душа вже не належала цьому світу. Він належав тому, хто покликав його на берег моря багато років тому. І коли вітер доносив його останні слова, на іншому боці піднявся ще один хрест. Вже не у формі літери «Х», а посаджена на могилі, бо тепер настала черга Феліпе, і його насіння не буде поховане самотньо.
Містом був Ієраполіс, край, овіяний легендами та поклонінням містичному змію. Саме там Філіп, той самий, який колись сказав Нафанаїлу: «Ми знайшли Месію», тепер зіткнувся зі смертю через це ім'я. Його проповіді протистояли язичницькому поклонінню та викривали обман покоління, яке називало темряву світлом. Лідери цього не витримали. Хрест було піднято, а разом з ним знову й правда. Феліпе знав, що його час настав. Він не благав, він не намагався домовлятися зі своїми мучителями, але він звернувся з простим проханням, щоб над його могилою посадили виноградну лозу, бо він вірив, що навіть у ґрунті, де тече біль, може прорости життя. Це був символічний жест, але потужний, пророче насіння. І кожен, хто проїжджає через Ієраполь і донині, чує історію про хрест і виноградну лозу. Поки його вішали, Філіп продовжував говорити. Його слова були не звинувачувальними, а підбадьорливими. «Не сумуйте за мною», – сказав він плачучим християнам. «Смерть – це лише міст, а Христос вже на іншому боці». Його останні речення лунали як співи, навіть серед стогонів. Він говорив про вічність так, ніби вже бачив її, воскресіння, як хто вже грав. І це заглушило будь-які глузування. Хрест став кафедрою, виноградна лоза стала вівтарем, смерть стала свідченням, а гробниця перетворилася на родючу землю. Феліпе не хотів, щоб його ім'я пам'ятали заради особистої слави, але нехай дерево, яке там росте, нагадує всім, що кров мучеників – це насіння церкви. Як сказав Ісус у Євангелії від Івана п'ятнадцять п'ять: «Я виноградна лоза, а ви – гілки». Пилип бачив себе частиною цілого, підключено до джерела, і якщо місцеві жителі очікували, що на цьому повідомлення закінчиться, вони помилилися, бо саме там, на цій землі, политій вірою та кров'ю, почали процвітати цілі громади. Ієраполь, колись відомий своїм поклонінням зміям, тепер почав чути про Агнця. І все це завдяки людині, яка бачила далі Христа і вірила, що плід обов'язково прийде. Але поки гілки виноградної лози були ще переплетені, у далеких краях інший апостол стикався з болем, який неможливо описати словами. Це був Варфоломій, і те, що він ніс, не було ненавистю. Це була місія. Його історія починається не з болю, а з похвали. Ісус подивився на Варфоломія, якого також звали Нафанаїлом, і сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Івана перше, сорок сьомий.
Роками пізніше той самий чоловік стоятиме на колінах, з нього здеруть шкіру живцем не за брехню, а за правду. Правда, яка протистояла фальшивим богам і зруйнувала стародавні фортеці. У Вірменії, куди він приніс Євангеліє, Варфоломій побачив неймовірне: цар навернувся, але його брат Астіах не відреагував вдячністю, він відреагував з люттю. Апостола засудили до найжорстокішої смерті – здирати шкуру живцем, і вражає не лише страждання, а й те, що вийшло з його вуст у той момент. Замість криків відчаю чулися псалми, замість богохульств – заклики. Кожен відірваний шматочок шкіри був мовчазною проповіддю. Але Варфоломій не замовк. «Господи, нехай мої страждання стануть зерном навернення для багатьох», – сказав він. Він не просив справедливості, ніякого визволення. Його крик був не для нього самого, він був для тих, хто дивився. Серце, яке не закам'яніло від болю, а ще більше розривалося, торкаючись душ, що ось-ось мали бути втрачені. Свідки розповідали, що навіть коли його тіло було розірване на шматки, його обличчя сяяло. Не буквально, але зі спокоєм, від якого солдати тремтіли. Важко зрозуміти таку поставку, важко пояснити, як людина посеред тортур може все ще турбуватися про порятунок того, хто її вбиває. Але, можливо, саме це відрізняє мучеників від мучеників – кохання на піку болю. Смерть настала не швидко, спочатку було зняття шкури, потім обезголовлення. Але залишилася не кров, а переконання. І донині в регіоні, де помер Варфоломій, існують записи про історичні навернення та церкви предків, що датуються його місією. Те, що здавалося кінцем голосу, було лише початком хору. І відлуння тієї пори чути досі. Поки Варфоломій віддавав дух, в іншому куточку світу три голоси, різні, але об'єднані одним полум'ям, також повторювали свої останні прохання. Списи, мечі та храми стали місцем для наступного акту. Їх об'єднував не лише біль, а й сміливість говорити, навіть коли вони знали, що ніхто не хоче їх слухати. Томаса, раніше відомого своїми сумнівами, тепер пам'ятали за те, що він перетинав кордони з переконанням людини, яка більше не бачить очима, а душею. Їхні сліди були зафіксовані в далеких краях, а його кров, пролита в Індії, полила насіння, яке процвітає й донині. Перед смертю, пронизаний списами, Томас став на коліна та помолився.
Він просив Бога простити своїх катів і благословити землю духовними плодами. Він жебракував не про життя, а про врожай, бо для нього смерть була лише дверима. Той самий, хто колись торкнувся ран воскреслого Христа, тепер носив його власні знаки, як печатку віри. І ця віра, тверда, міцна, навернула народи. Матвій, збирач податків, який залишив усе заради кращого, також мав свою смерть, відзначену простотою. В Ефіопії, хоча й був смертельно поранений у спину, він звернувся з незвичайним проханням, щоб наступному новонаверненому вручили Біблію. Його бажанням було, щоб його не пам'ятали. Це мало забезпечити, щоб слово залишалося живим. Він знав, що меч може заглушити його голос, але не його послання. Яків Менший, непомітний під час служіння Ісуса, сяяв у найпублічніший момент – на вершині храму. Змушений зректися своєї віри, він вирішив проголошувати її ще голосніше. Кинутий з вершини храму, він вижив, і навіть на землі, зі зламаними кістками, він все ще знаходив у собі сили молитися за своїх мучителів. Останній удар завдав не натовп, а палиця. Однак молитва була останнім словом. Цих трьох апостолів об'єднує не лише їхня жорстока смерть. Річ у тім, що жоден з них не дозволяє болю змінити суть покликання. Вони померли там, де їх привела віра. Вони говорили там, де мовчав страх. І вони зробили свої останні слова мостами, через які можуть перейти інші. Цьому не навчають у книжках, це виявляється у свідченнях. Але сценарій був далекий від завершення. Коли ці імена зникали з лиця землі, троє інших, майже забуті, майже анонімні, збиралися запалити вогні, що світитимуть навіть у темряві. Це не були ті імена, що очолювали списки, але це були мовчазні колони, зведені туди, куди майже ніхто не дивиться. Симон Зелот, який колись носив мечі за людські ідеали, тепер ніс невидимі хрести за вічну справу. Він вирушив до Персії, і там, серед язичницьких храмів та кривавих погроз, відмовився зректися імені, яке змінило його історію. Оточений зороастрійськими жерцями, Симон, не опускаючи очей, вислухав свій смертний вирок. Його останнім проханням була проста, але глибока молитва, щоб сонце праведності сяяло в серцях його катів. А потім його розпилили навпіл. Жорстокий кінець, так, але в духовному плані це був лише новий початок, бо там, де закінчується плоть, починається спадщина. Поряд з ним Юда Тадей, той самий, який наважився запитати Ісуса, чому він об'явився лише своїм учням, також зазнав мученицької смерті. Він поширив Євангеліє аж до країв Сирії та Месопотамії. Під час страти він звернувся з проханням, яке здивувало тих, хто тримав списи.
Моліться не за мене, а за тих, хто ще не знає правди. Лезо впало, але його співчуття залишилося в пам'яті. Матвій, який прийшов на зміну Юді Іскаріотському, був, мабуть, найменш згадуваним серед дванадцяти, але це ніколи не робило його менш вірним. Він працював між Юдеєю та Каппадокією, стикаючись із постійними арештами та погрозами. Коли його нарешті закидали камінням і обезголовили, його останнє благання було не про помилування, а про повноту. Він хотів своєю смертю покласти край свідченню, яке він розпочав за життя. Ці троє показали, що вплив визначає не етап, а його доведення. І хоча їхні імена рідше згадуються, небеса не забули. Їхня смерть не була окремими трагедіями, а вічними підписами на договорі віри. Прості чоловіки, які стали стовпами, не потребуючи уваги. І коли впав останній камінь, пролилася остання кров і відлунив останній подих. Щось залишилося непохитним. Впевненість у тому, що ці дванадцять чоловіків побачили щось, чого вони не могли заперечити навіть власним життям. Вони померли не за абстрактну ідею чи за релігійний рух. Вони померли за когось, кого знали, за когось, з ким вони їли, плакали та гуляли. Хтось, хто воскрес на їхніх очах. А коли бачиш, як смерть перемагають, страх перед нею зникає. Ось чому ніхто з них не відступив. Кожне останнє прохання, кожна фраза, прошепочена на останньому подиху, виявляла віру, народжену не традицією, а трансформацією. Вони були звичайними людьми, і, можливо, саме тому такими могутніми, бо там не було нічого, що цінував би світ. І все ж увесь світ був вражений ними. З мозолистими руками та палаючими серцями вони змінили історію, не піднявши меча. Питання залишається відкритим. Якщо вони віддали своє життя за цю правду, що ви готові з нею зробити? Якщо ця віра пережила мечі, багаття та списи, що паралізує тебе сьогодні? Якщо це вас зачепило, поставте лайк відео, поділіться ним з кимось, кому потрібна сміливість, та підпишіться на канал. Ще багато чого потрібно сказати.